Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами заготовляти малину у свіжому вигляді на зиму. Малину викладаємо у миску. Попередньо ми її не промиваємо. Якщо ви вже промили, то обов'язково потрібно її просушити. Далі нам потрібно зробити з неї пюре. Це можна зробити або блендером, або передавити товкачкою для картопляного пюре. Далі до перебитої малини додаємо цукор в пропорції 1 до 1,2. Тобто до кілограма малини ми додаємо 1,2 кілограма цукру. Все разом гарно перемішуємо. Накриваємо миску і залишаємо при кімнатній температурі постояти малині 2-3 години до моменту, поки цукор повністю розчиниться. При тому малину мішаємо за цей час 2-3 рази. Після того, як пройшло 2 години, малину розливаємо по баночках. Попередньо обов'язково їх потрібно простерилізувати. Малину не досипаємо в банці приблизно на пів сантиметра і зверху насипаємо цукор. Робимо таку цукрову подушку. Закриваємо зверху кришками. Таким способом приготування малина зберігається в холодильнику до року. Обов'язково спробуйте заготовити малину за цим рецептом. Свіжа малина в банці цілий рік. Якщо хочете більше смачних рецептів, підписуйтесь до нас на канал.